Ну що, Збройні сили України позбавили доступу до спутникових сервісів Maxar Technologies. Про це повідомляє видання «Мілітарний». Компанія офіційно повідомила, що причина в тому, що є адміністративний запит. Фактично, схоже, що у Трампа вирішили через Держдеп заборонити американській компанії комерційним сервісам надавати супутникові дані для України і української армії. Щоб розуміти, саме ця американська аерокосмічна компанія є це не головним постачальником комерційних супутникових знімків для українських користувачів про пересування російських військ, а також результати ураження важливих об'єктів, як на тимчасово окупованих територіях, так і в самій Росії. І використовувалася ця історія постійно і регулярно. Так, щоб ви розуміли, це наслідки того, що сталося в Овальному кабінеті в п'ятницю в Білому домі. Так, і досі ми бачимо, спостерігаємо і відчуваємо, як скандал між Трампом і Зеленським несе наслідки. Тому що нам треба розуміти, що будь-які дії мають наслідки, другого дубля не буде. Такого більше не повинно статися. Окрім того, нагадаю, що ще 5 березня стало відомо, що США призупинили не лише військову допомогу, а й обмін розвідданими з Українами. Все це наслідки того скандалу, бо Володимир Олександрович Зеленський люб'язно надав пас і можливість це зробити Дональду Фредовичу Трампу. Ну що ж, той скористався. Кому стало гірше від цього? Збройним силам України. Зеленський поки, мабуть, не зрозумів, що він зробив, бо інакше б виправляв це значно активніше і ефективніше.